Всім доброго, камради, і хто їм співчуває. Виїхали на коп. Хочемо там на пару хаток походити, там хороші находочки були. Ось ідемо на місце. Камрад вже ось підняв копійку якусь. Що це у нас? Щось убите. Непонятне. Ну ладно, ну все равно по дорозі. Включу следующей находки. Так, в мене поки по нулях один шмурдяк. Ось камрад каже, нак вискочив. Зараз подивимося. Тюркой Про. Де він? А, зверху ти навіть не копав.
Ні.
Бач, прикольно. Отакий нак попався. Що непоганий. Доволі. Лов'янка. В общем, сигнал такий вісімдесят дев'ять дев'яносто. Зараз рішив його копнути онлайн. Подивитися, аж тут я трохи ногою розгріб. Зараз подивимося, що воно викопав. Ну, б'є дев'яносто дев'яносто два. Так, дивимося. По-моєму, десь у грудки тут. А, оце. Геть. Шмурдячок. Ну нічого. Так, камрад ось опять знайшов, я щось мені не пре. Ось таку штучку. Узорчики.
Таку то лі пувичка, то лі нашивка. По періоду не ясно. Прикольно. Шукаємо далі. Так, включився. Попався мідний сигнал. дев'яносто шість. В общем, дев'яносто шість. Сейчас пробуємо копати. Наверно, якийсь царьок або якась жбонь. Викопали. Так. Ага, копійочка. Що в нас за ага, дві копійки. двадцять четвертого. Ну нічого. Пойдет. Іду ось недалеко від водички. дев'яносто два дев'яносто чотири. Щас. Нем. В ямки. дев'яносто п'ять дев'яносто шість вже покращився трохи сигнал. Так, десь тут. Е, вилочка, да? Чи ложечка була. Ну і таке бува. Сигнал був прямо зверху лежало. Так, не бачу сонечка, ага. Коротше, походу перстень саморобний якийсь мідний. Та по-любому перстень був зігнутий. Ну, рисунка ніякого. Так, камрад ось знайшов прясличко, походу, і тильник від ножа. І кусок кераміки отакий. Зараз ми там покрутимося, де він знайшов. Так, нарешті мені випав накінечник. Нарешті.
Так. От такий от красунчик. Так, ходимо далі. Включився, в мене знахідочка є. Не копав, трохи розгорнув ногою. Ось піном. Не глибоко, сантиметрів шість, сім, дев'ять. Ось сучки. Накінечник. Фокусуйся. В общем, ходимо далі. Коротше, нока перед цим знайшов. Ну, буквально минута дві сигнал. І ще один вискакує. Це вже побільше, олов'яний. Хороший. Тут, тут кераміка, ну небагато, там пару кусочків, ну проскакує. Тут така камера не передасть, тут така низинка. І оце тут попадаються. Зараз тут покружляємо. Так, в мене очередний нок. Ось там зверху пару сантиметрів буквально. Це зелененький. Нормально вже тут їх настріляли. Ходимо далі. Так, в мене ще сигнал. Десь проходив, може, годинку, може менше. Бачу, вроді вістрячок. Я ще не брав. Ось сучки. Да, він. Здається, п'ятий, якщо я не помиляюсь по счету. Ще трошки походимо. Ще трохи час є. Коротше, випало щось прикольне. Я ще не відкривав, не дивився. Отака штука, ну як би її лучше показати. Що вона?
Щас. Непонятно, може не прикольно. Щось незрозуміле. Та ё-моё. О. Якась така штука. Короче, неизвестно. Що там?
Та що, ну жбонькам. Угу.
Да. Ну, шукаємо далі. Пішов ще один сигнал абсолютно зверху. Ось така штучечка. Походу, щось їхнє. Ось дирочка від лиття. А ну-ка, щас ось обстукаю. Так, фокусуйся. Ось така штука. Хто підкаже, що це таке? Ну, чорт його зна. Опять в мене сигнальчик не глибоко ось. Піном достав буквально сантиметра три. Накінечник. Отакенький. Чудово. Що там, хороший сигнал?
Ні, погано.
Так може нок.
Та, мабуть, ні. Якийсь метал мілкий.
Метал.
Да.
Все, завершили коп. Зараз короткий підсумок знахідок. Так, це камрада, якийсь царьок, конинка, перстенюк був, тильник, прясличко, нак. Це хто значить проволока чи накосник, оце прикольна штука. Такий грибочок з узорчиками. Може, хто зна, підказуйте. Так, а це мої. Ось перстень був. Якийсь простий, дві копійки двадцять четвертого. Оце щось непонятне. Та, мабуть, щось современне. Так, оця штука. Якась підвісочка чи. Короче, щось непонятне. І шість накінечників, вістрячків. Кому цікаво, підписуйтесь.